Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Кривенко Ігор Миколайович, Об'єктивна Слобожанщина з Ігорем Кривенко. Підписуйтесь на наш канал, будемо вместе е, обсуждати, так сказати, всі наболівші питання. Значить, розглядаємо е, і надалі склад, які питання, яке склалося, навіть не питання, а проблема, яка склалася е, в селищі, е, ну, тоді це була Клинівська селищна рада, по поводу е, діяння, діянь Торяник і рядом сидящих, і рядом стоящих всяких там відбросів, які пограбували людей. От, е, ви знаєте, нещодавно з'являвся туди народний депутат від «Слуги народу», е, такий депутат е, Павло Олексій, Павло Миколайович Сушко. Вам трошки розповім про нього. Заступник голови депутатської фракції політична сила «Слуга народу» у Верховній Раді, голова підприєм... підкомітету у сфері кінематографії і реклами, ну, звісно, не трошки його, заступник голови комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, ну, ладно. Голова Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування випадків порушення прав дітей, членів член постійної делегації Верховної Ради у Парламентській асамблеї Ради Європи, член Європейської кіноакадемії, член Української кіно, кіно, Української кіноакадемії. Ну, така людина, він юрист, до речі. От він прибув, нібито, спочатку він приїхав, поспілкувався з людьми у селищі, потім приїхав е, в село, е, як би вам сказати, є, то есть є, раніше була сільська рада, була Клинівська, і потім в Клинівській сільській раді було декілька сел. Зараз воно все пішло в район, тепер там е, Новоселівка, там Клинове, там Мерло, то, то есть воно все, по суті, е, вже не, не, не селищна рада, тому що там то є нібито там новий який-то е, смотрящий, називаємо його так, Косточка, да? Ну, він там не буває, цими людьми займається міська рада, переймається в лиці з першого заступника міського голови, тобто він по району виступає. Ну, але ж до справи. Зараз приїхав Сушко, народний депутат від монобільшості. От кого він закликав? Закликав він туди там міського голову, нібито там прокурор був чи представник прокуратури. Собственно, і все. Ну, звісно ж, поприпиралися Резцов, ну а як же це ж їхня партія «Слуги народу», да? От. Ну і декілька ще там депутатів, і просто воздихаючих, і такі, які хотіли просто попасти на екран.
От я б хотів би задати, звісно, він попіарився, на мою думку, попіарився. Адже не було там піднято питання, чому, допустим, перше, що хотілося б в самому Клиновому, от там напроти є той сільради, була колишня лікарня, яку зараз прихватизували, поставили туди на неї там якісь непонятні ретранслятори, які дають, звісно, шкоду приносять і облучає місцеве населення. Це питання нікого не цікавило, звісно. Ну, взагалі, основне, як я розумію, питання, і ну, там багато різних моментів, ну, але ж по факту. По факту, чому не пригласили бившу колишню голову пані Браго? Адже при їй, коли вона була е, голосівським головою, відчужили землі людські. Це раз. По-друге, чому не було начальника поліції разом з його е, подільницею Бабенко, начальник слідства? Адже їм розглядати, якщо вони визвали прокурорів і нібито хочуть перевірок, то без поліції прокуратура цим не займатиметься. Цим, цим повинна займатися поліція. От, може, тоді б як то він звернув увагу, що нічого робитися не буде взагалі, ви ж розумієте. Тобто його заховають десь, заникають і на тому ділу конець. От конкретно дав би указівку, ну як на мою думку, на моє переконання, дав би указівки не, не безпосередньо Бабенко, безпосередньо Жуку, да, конкретно, привести туди Таряничку, хай вона пояснить, як це все відбувалося. А вона, а вона на роботі, до речі, на сьогоднішній день, вона ж, хоча Д З К ці всі моменти не мають своїх повноважень, але вони справочки видають, як я вам вже розповідав, і вони там своїм колективом і так і залишилися, якби на зарплаті і на всьому на світі. Тобі ж, пане Михайло Миколайович, ви розумієте, що ви трошки як юрист не, не допрацювали. Ви повинні були визвати саме тих людей, того пана Кадаска, який, яким чином він, е, яким, як він це все повирішував. Ви розумієте, що е, землі насправді роздавалися ще коли Кадас був робочий. Ну, не справочки дали, коли вони вирішували, кому дати землі і як, як їх голову сільрад. Це все робилося, я ж вже розповідав вам, це все робилося е, совмісно, так сказати. Тобто ці люди, які до цього причетні, їх там не було. Що можна задати було тому самому Рестову? Ну, він взагалі далекий, він тільки гуманітарку вміє. До речі, бачите, як воно зводиться все до кучі. Красти, як нам повідомляють. От, і все. І ордена, ні, Бог зна, що отримувати. Ну, цим, я думаю, ще буде розбор польотів. Але ж Павле Миколаївичу, е, я вас особисто прошу, а ви, я думаю, подивитесь це відео. Якщо ви хочете не просто пропіаритися, а допомогти людям, то, по-перше, на моє переконання, ви ж таки е, депутат Верховної Ради, і Верховна Рада – це законотворчий орган, то внесіть пропозицію про закриття цих незрозумілих Д З К, ну, як мінімум у районах. Адже вони ніякої користі не несуть. А сім чоловік, які видають там справочки якісь і отримують е, страшні заробітні оклади, ну це взагалі ні, ні про що, да? Це раз. По-друге, треба створити слідчу комісію про діяльність Д З К під час правління е, Порохобот, Пороха і його этой всієї паскудної компанії, які накрали землі, просто капець, під, брали під людей, під атовців і забирали так же ж те, що неправильно лежить, якоби. Да? З'ясувати, чому. Ви знаєте, люди в селі, от він каже, от вони не знали, вони повинні самі люди з села повинні були ходити. Вони такого органу навіть не чули. Ви розумієте, в селі люди не байдикують, вони сім днів в неділю працюють. І їм ніколи бігати там по Д З К, узнавати, що не що. Повинен це був, їм, повинні це їм доводити, повинні були, хоча б через засоби масової інформації. І те, не кожен виписує ту газету, яка нікому нафіг не нужна, там маяк там і тому подобне. Потрібно було головам сільських рад пояснювати це людям і розказувати, як це робити. Чому вони цього не зробили? Оце повинно було проводити слідство над цим. Повинні проводити слідчі там органи. Тому, ну, звісно ж, Богодухів цього не буде Бабенко із Жуком робити. Це два. По-третє, взагалі цей закон придуманий в зв'язку з АТО, придуманий був е, бандою Порошенка, які е, зразу тільки Порошенко свою каденцію закінчив, вона зразу Д З К устранили як в селі з такими можливостями. От. Виділили атовцям землі і тому подобне. Тобто, поки е, Порошенко був при владі, він реально своїм, е, так сказати, як будемо сказати, своїм подопічним дав можливість нажитися. Тобто, чому вони так його і за ним так прям дуже страдають, тому що це при ньому тільки вони е, нахватали скільки земель, і кожен чиновник почував себе захищеним. Почому? Тому що він знав, що їх прикриють.
І навіть зараз, коли все закінчилось, вони не закрили свою лавочку, вони й далі працюють і одержують державні зарплати і тому подобне. Як зада- як законодавець, як депутат Верховної Ради, вважаю, вам не, це необхідно зробити під час війни, у- зни- з- просто знічтожити цих паскуд, цих, які не потрібні абсолютно, нічого не дають, сім чоловік дає якісь там справочки, ви розумієте? Це повинно давати земельний, є земельний відділ при кожній міській раді там, чи О Т Г, от, і, і вони можуть ці справочки давати, адже все одно вони самі не дають, це дає Харків. А сім чоловік обслужує одну справочку. Да? Це смішно, це не смішно, це злочин. Це казнокрадство, щоб ви розуміли. І ви, як депутат, повинні цим зайнятися. І зайнятися тим, не прості люди будуть ходити по судам. Це на законодавчому орган, на законодавчому, е, якби, законодавець це должен е, при- привести до, до, до дії, це зробити новий закон, який би повернув державу ці незаконно захвачені землі. Адже хто по- поімів ці землі е, атовські? Великі землевласники. І не просто землевласники, а ті землевласники, які е, при владі були. Ви розумієте? От я вам можу, наприклад, навести, е, один чоловік, да, такий є Новіков Андрій, звернувся і видавали е, в Сазонобаланській сільській раді двадцять гектар землі десятером атовцям по два гектара. Но з розрахунком з таким, що вони всю землю передадуть, ну, продадуть Ярошенку е, Роману. Да? Там він дасть їм по сімсот доларів за два гектара. От він не согласився, він сказав, а я буду сам буду вирощувати, буду щось туди. І що ви думаєте? Вони знайшли другого атовця, а цього викинули з черги, він не отримав взагалі землі. Отак вони працювали. Так от, е, Павло Миколаївич, я дуже прошу вас, якщо ви в самом деле приїхали в Богодухівську громаду не ради піара, а ради того, щоб щось зробити. Хоча даже, ви знаєте, ну я все ж таки сподіваюся на це, то потрібно робити саме так. А саме так це потрібно зайнятися дуже серйозно правоохоронні органи цими всіми е, негідниками. От. І на законодавчим е, внести законопроект, звісно, ви його там, е, як, як депутати його підкаль-, під, підкалькулюєте, підведете його якби до якогось, ну, нормального документа, але принцип повинен бути такий: забрати цих подліцов, падлюк, незаконно придбану землю. А ви знаєте, такі в нас депутати, як із земельної комісії, Ярошенко Роман, да?
От він реально, у нього там землі, подивіться, де він там понакупував землі, і в этом, і під Києвом, і везде. Тобто атовські землі брали, вони не брезгували там десять-п'ятнадцять соток, тобто, ну, нахвачувались, брали. Звісно, вони там жити не будуть, звісно, з, з, з послідуючою продажю, але це було все. Але це все було. Поэтому я вам кажу, якщо ви хочете не просто піарити, а щоб вас і підтримували, взагалі, щоб ви не розу-, щоб ви розуміли, я очолюю Народний рух України в Богодуховському районі, але я, як ото кажуть, мене не підтримували в моїй партії, але я все ж таки голосував за Зеленського і за Слугу народу, і всячески піарив для того, тому що я мав надію і мав, ну, впевненість, що е, ці люди що зроблять друге після того, як Порошенко пограбував не тільки наш район, а взагалі державу. Ну, ви знаєте, терпіть цього вже далі нікуди. І якщо зараз наша діюча влада нічого не робить з цим, ну, ви знаєте, тоді на вас ніякої надії не буде. Це я вам кажу так, як воно є. Почему? Тому що люди, то, що ви розказуєте, люди, да, ви приїхали, показали, хорошо, показали, а де результати? І я вам зразу кажу, їх не буде, тому що ці прокурори сиділи, п'ять років сиділи в прокуратурі з обласної і обхажували Держкомзем і оформляли землі в Богодуховському районі. П'ять років вони просиділи тут, ну, в Держкомземі, в Терянички. Кого вони будуть трогати? Невже ви думаєте, що місцевий прокурор піде після <laughs> проти обласного прокурора? Та такого не було і не буде ніколи. Вот. Поэтому э, так же само по всей э, вероятности і Жук так не зробив. Хоча я не чув за поліцейські, що поліцейські там прихватизували. Приватизували, я чув і знаю конкретно, хто тут сидів в Богодуховці, хто собрав, на кого оформляли і хто зараз її обробляє. Так що, шановний, успіхів вам і надію, що ви допоможете тим людям, які, які просто, яку, в яких викрали землю. Отакі падлюки, отакі чиновники. І не шукайте, будь ласка, винуватих у міській раді на сьогоднішній день. Вони до цього ніякого відношення не мають. До цього відношення мають Богодуховська колишня районна рада, яка працювала за Порошенка, в тому числі і той же ж Панов Сергій Федорович, той же ж е- Ярошенко Роман, ну і їм подобні. Успіхів вам! І подивимося насправді, чи ви приїжджали для того, щоб вирішити цю питання, вирішити це питання, чи все ж таки раді піара. До нових зустрічей, до побачення.